Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо копати в Deep Rock Galactic Survival. Давайте виберемо поліпшення. І в нас тут, давай ймовірність крита. І в принципі тут копимо на вдачу, а тут на межі збору або на ХП. Ой, на XP-шку. Давайте йдемо далі. Ми бігали в гілястій лощині і її так не пройшли.
Down to the below.
Давайте дивитися, що у нас далі.
Salt cave? Sure, why not?
Стійте непорушно 45 секунд. Підвищте другий рівень, рівень двох одиниць зброї до 18-го.
I think Hazard 2 is best.
Давай, інженера у нас є ремісленник. Давайте ним побіжимо. І ми зможемо виконати це завдання.
I pick Hazard 2. I'm the one who tinkers.
Ремісленник у нас отримує більше досвіду.
We're sending you in to take out a dreadnought. Get it done, Miner. We're all counting on you.
І з цим більше досвіду ми точно зможемо покращити нашу зброю. І вся зброя... Так, швидкострільність.
Dimmity dips.
І вся зброя у нас відразу третього рівня. Так, секунду, почекай. Я вибачаюсь, кіт терміново хотів, щоб його потрогали. Я увімкнув йому YouTube, хай дивиться.
This will help me work harder.
Так, і біжим за нітрою. Так, це колесо тут небезпечне. Все добре, поїхало далі.
Prepare to fight for your life. A
Gimme, gimme, gimme.
Швидкострільність, так,
swarm is approaching.
I'm clocking it to 11.
плазма. Оу. Чудово. На цій карті це круто.
Took out a loot bug.
Тут багато де є копати. І плазма відскокує відусюди. Турельку. О, давайте ось цю гвинтівку.
A smart rifle shoots genius bullets.
Заодно прокачаємо її. Ух, скільки жучар.
Loot bug eliminated.
Грибочок візьмем.
We have a supply pod prepped for you. We need the LZ clear.
Ух, скільки грибів. І ще ось бачу золото, і внизу там таке, як нітра. І за саплайподом також треба буде сходити.
This'll do.
Ймовірність крита, давай. Так, взривайся. Чудово, скільки досвіду.
I want it.
Копання, так. Отримування ОД берем.
Feels rare. Feels right.
Чудово. Зараз буде багато рівнів. Грибочки. Ого, ну ви й скинули, звісно. Це я буду копати до завтра.
A swarm is heading your way. Load up.
Ага, Swarm Detected. Ого! Це мені ще й це прокопати треба.
Yoink.
Давай швидкострільність.
Да уж. Не пощастило з саплаєм. Так, ну все, можна скинути.
Bloody hell, you're hot to kill!
Supply pod imminent.
Отримування ОД, да, берем.
I always Whoops! Heads up! Ha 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 ha!
Реактивне взуття берем.
I'm growing stronger.
Буде вигідно. І копання.
I'm having an epic vision. Legendary upgrade.
Ого, легендарка.
How can I not?
Легендарка — це круто. Все, пішли. О, останній грибочок.
Objective completed.
Все тікаємо. Тут більше нам нічого робити.
Dibs.
Давай швидкість перезаряджання. По ресурсам.
Yeehaw! This is it.
Ще десь потрібно... Взривайся. Ще десь потрібно знайти золото. Тут золото є. А якщо знайду... Ні, там жуки, і я оттуда можу не вийти. Ага, вже елітка вийшла.
Threat level keeps increasing. You need to work faster.
Ні, я шукаю золото, відстаньте від мене. Ладно, золото я походу не знайду, а ось досвід треба зібрати. Давайте. Ось так пройдемо.
I'm leaving on a jet boot.
Ох, полетіли. <laughs> Давай, може, вас ще прокачаємо.
Thunderbird, look at it go.
Crap's sake, move it!
Як варіант.
They're everywhere.
Все, бос рванув, досвід
You ugly son of a bitch.
Drop pod has arrived.
збираємо.
Get there before the timer runs out.
Ой.
The drop pod is not going to hang around.
Ще легендарка.
Legendary upgrade. How can I not?
Да ти шо? Нам швидкострільність на дробовик тепер потрібна ще. Давай кругаля трохи. У нас є час.
Need it.
Давай, шкода.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
І ймовірність крита, да.
I'm raring to try this out.
У нас крит уже 27, ну це небагато.
I got it in the mouth.
Все, побігли.
You made short work of stage one. Well done, miner.
19 рівень. Чудово. На першому поверсі.
I'm gonna do something epic with this.
Перезаряджання, дальність. Швидкострільність і перезаряджання. Або дальність. Дальність більше будуть кулі летіти.
Overclock, my favorite type of clock.
Пробивання. Чудово. О, отак.
Overclock, rock. What else?
Швидкість руху, вдача, ОЗ берем.
I rarely go for this one.
І погнали.
Load up and get Going, miner. We have quotas to fulfill.
Чудові покращення випали, знову гриби. Ви на приколі.
Onboard entertainment sucks.
Так, ну тут золото хоч зберемо. Дрони, я не сильно їх полюбляю, вони мало урона наносять. Але, не знаю, я турельку не хотів брати. Турелька це занадто легко. О, давайте ось мету брать. Все, погнали. Давай виходимо тут з краю.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
І навіть грибочок візьмемо.
We got a swarm incoming.
Швидкострільність. Да, давай.
Tough choice.
Окопаємося тут, подивимося, що тут по ресурсам.
The surface is too packed for the supply pod to land.
Як завжди,
Please clear it.
Die, monsters!
позаду. Наш дропот. І ресурси. Обходимо тверду породу. Ого, скільки тут ресурсів. Ну, треба довго копати, звісно. Грибів нам 4 залишилось. І ось я бачу, 3 гриба точно можна взяти. От так, обходимо. Ну, ще один грибочок десь зараз знайдемо.
Nice.
Давай так.
I'll take it.
Та й погнали.
A swarm is heading your way. Load up.
Swarm detected знову, давайте.
Watch close.
LZ ready.
Оу-оу.
Resupply inbound.
Should have worn a hard hat, stupid.
Позолочені пулі. Да, берем.
Just the upgrade I was looking for. I'll take it.
Швидкострільність берем. Оух. Зря підійшов. Ось я бачу наш грибочок останній.
That's all you got, you slippery shit.
Objective completed.
І ресурси треба шукати.
Excellent job.
Ми нітру почти не знайшли.
Eno pearl here.
Золота багато знайшли, а от нітру взагалі не знайшли. О, я бачу нітру. Копай, копай. Давай, поки бос не прийшов, а то ми боса швидко винесемо. Так, цю нітру забрали. Пішли, пішли. Перезаряджання, да.
Lock it in.
Бачу метаресурс. І, напевно, його заберемо. І бачу цукор. За цукром зараз також сходимо. І нітру бачу, і метаресурс. О, добірного рубаку. Вся проблема в тому, що ми зараз його тут і вб'ємо.
Come and get me, you disgusting bug!
Поки будемо копати.
Bring it, Becker!
А чому ні? Давай. Зберемо досвіду багато тут.
Much better.
З оцих жуків.
Really sweet.
Давай, шкода. Нова зброя.
I love Vault-Tec's product.
Давай огорожу. І шкоду.
I'm gonna go with this. Need it!
Скільки досвіду зібрати можна. Нам би магнітик один.
That's all you got, you
Маленький один магнітик.
Quota satisfied.
slippery shit!
The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
This is my pick.
Швидкострільність. Це треба до капсули біжати. Давай швидкострільність.
It's for me.
Оцього вбиваємо, з нього досвід заберемо і заходимо.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back.
29 рівень. Ну, можна було б краще, аби випав магніт.
If you make it back.
It's for me.
Швидкострільність.
I'm raring to try this out.
Оцю пушку треба покращувати.
I want another go. I'm gonna go with this.
Обов'язково швидкість руху, шкода.
Whee, not too shabby.
Так, пішли. Золото залишаємо на позолочені пулі.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
І маркіт зібрати. Ну, в принципі, маркіт це не така проблема.
God damn it, there's a pebble in my shoe.
Треба тільки дві жили знайти.
This.
Швидкострільність. Ось перша жила маркіта. О, жук лутовий. Зараз ми до тебе йдемо, жучара. Як кажуть, тримайся.
Quarter down!
Щось він підвис трохи. А швидкість перезаряджання, да.
Gotta have it.
Тут цукор можна зібрати.
Swarm detected. Get ready.
Swarm detected.
They'll be with you shortly.
Окей. Давай трохи цукор забираємо і пішли від цього swarm detected.
Feeling much better now. I popped the loot bug.
О, іще маркіт.
Let's get the minerals.
Чудово. Тут мені треба трохи добути.
The supply pod LZ's blocked. Please clear it out.
І supply pod, ну, як завжди, позаду.
I've been dreaming of something like this.
Давай трохи досвіду зберемо.
No way!
Швидкострільність, ого.
A legendary!
Та це вже кулемет, а не дробовик. Скільки тут? Швидкість 2,5 в секунду постріла. І перезаряджання 0,35 секунд.
Right as a feather.
Воу-воу-воу.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching. Good work. Supply pod inbound.
Ha! Nice shot!
Так, забираємо. Щит ВЧД, давай.
It's a little extra special.
Швидкострільність, погнали. Щось нам реально давно магніт не випадав.
Yeah.
Якось дивно.
Your history!
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Да-да-да, давайте проходимо.
We got a swarm incoming.
Boom, baby!
Swarm incoming.
This one suits me best.
І більше пуль, так.
I'm clocking it to 11.
Жука заберем.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Ось я бачу ще ресурси. І скоро приходить бос. І ми мало золота зібрали, дуже мало.
One down! Give me that. Now we're cooking gas.
Електрична шкода, так, давай.
Loot bug looted. That's the one.
Межі збирання. Окей. Ох. Це ця крутілка колесо.
This.
Ймовірність крита, давай. Погнали шукати золото. Поки у нас є трохи шансу. Тут золото я не бачу. Я надіюсь, його там нема.
Vaporize.
Ох.
This.
Ось золото. Копай, копай, копай. Коротше, бос зараз відкисне.
I'm gonna kill you all.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Неприємно.
I die a little inside every time I have to pick.
Дуже швидко.
I can't get enough of this rare stuff.
Межі збору, да, давай. Хоч трохи опита зберем. Ресурси.
You're cute, but you're dead.
Give me that.
Швидкострільність. Так, нам магніти не випав тут.
Die, creep!
Все, погнали.
Plenty more where that came from.
40-й рівень. О, чудово.
Stage 4 is waiting for you, miner.
Швидкість копання, да.
Legendary? It's my lucky day!
О, це тепер крит у нас 45% шанс.
Nope. Try again.
Ну, це вже чудово.
Hell yeah! Now it's my favorite color.
Давай візьмемо додаткові дрони.
Put a bit of extra kick in it. Let me try again.
Тут
Epic upgrade?
вдачу візьмемо.
That's a no-brainer.
Ще раз перекинути і все, погнали.
I'm feeling lucky.
Ні, давай так.
I'm growing stronger.
Все, золото злили.
Your mission is clear. Get to it.
Грибочки, ось золото.
I hope this mission will pay off handsomely.
Ну, я думаю, золото ще наберемо до кінця гри. А покращити оцю гвинтівку, як вона там називається? Гвинтівка Розумник Лок 1. Треба 18 рівень. І якщо пощастить, можемо ще покращити дрони до 12-го, щоб майстерність відкрити.
Feels like a brand new gun now.
Ну, диви, як ми їх виносимо. Котися звідси.
Shoot it in the face! Sure, why not?
Ось берем. Так, лікуватись не потрібно. Грибочок під... О, скільки грибів.
Swarm detected. Get ready.
Так, одні гриби.
They'll be with you shortly.
Де ресурси? Ну, Swarm Detected то фігня. Зараз ми від нього підемо.
Just what the doctor Get on!
Ох. Пішли, так сказати. Метаресурси, звісно ж, берем.
Shoot it in the face!
Тут все взривається. Швидкострільність давай.
Dial it in.
Межі збору.
Give it to me.
О, те, що доктор прописав. І виходимо звідси, шукаємо ресурси далі.
You ugly son of a...
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Наближається рій. Мені пофіг на ваш рій, дайте мої ресурси.
Well done. You got them all.
Dial it in. Meet your maker, Drake!
Да.
See you in hell!
Прямо надо було сюди все це падати.
We got too much clutter for the supply pod
О,
One down!
to land.
як пішло.
Do something.
This is perfect for my build.
Качаємо. А що у нас тут? Підвищити зброю і стійте непорушно 45 секунд.
I rarely go for this one.
The scanner just
Ну,
These brutes are
lit up like a
в
not made
Christmas tree. You got a
теорії це
for walking.
swarm incoming.
можливо.
This.
На практиці не знаю. Треба буде перевіряти. А може на останньому поверсі?
Got a supply pod incoming. Well done.
О, нітровий порошок.
This'll do.
А це круто. У нас ймовірність крита 78%.
Hell yeah!
Да. Тоді це можливо стояти.
You're cute, but you're dead.
Зараз нітру візьмемо.
Hello and goodbye. See you in hell. Yeah!
Окей, пішли звідси. Ось ще є жуки.
Loot bug looted.
А відстаньте від мене. Отут давайте пройдемося. Тут ще є жуки.
Loot bug open.
Так, кріт у нас 92%, чудово. У нас майже кожна тичка це кріт урон. Тобто у нас критична шкода 162%. Тобто майже в три рази майже більше урон. Так, ось іще метаресурси. Так, тут нічого немає. Уходимо.
The clock's ticking, Miner.
Досвід.
Get it wrapped up.
Давай перекинемо. Ймовірність крита, захист.
Oh yeah, now we're talking.
Якщо будемо стояти, захист буде потрібен. Тут ресурсів нема.
Hello and goodbye.
Окей.
Objective completed, Miner.
Бос відкис.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Дуже швидко.
Alien scum.
Угу. Ну, давай вам накопичення.
Sure, why not? I love these things.
Ну, нормально так досвід збираю.
Stage 4 is done. Onwards to stage 5 we go.
Так, якщо нітру зараз не витрачати, то у нас буде лютий кріт. Ух, давай я це все ж таки витратим.
Just the upgrade I was looking for.
Шкода, швидка стрільність і швидкість перезаряджання. Да, все.
Put a bit of extra kick in it.
Більше нічого не тратимо. Забиваємося десь в уголок.
Set. Destroy and take out the dreadnought. Good luck, Miner.
І стаємо 45 секунд отак.
Бос цей, точніше, елітка ця откисне. Я впевнений.
Here, have a bullet in the face!
Так, я впевнений. Ну, це нормально. Уже 21 секунда. Вистоїм. 31. Ох, зараз буде боляче.
Yahoo!
42. 44. Все, побігли. Ймовірність крита.
This one looks back.
Так.
One down!
Тепер у нас ймовірність крита 95. Зараз ще знайдемо нітру і буде всі 100%. Тобто кожна куля буде наносити потрійний урон. Майже потрійний, ладно. А вон і наша нітра.
Boom, baby!
Зараз тільки підхиляємося трохи.
Loot bug eliminated! I'm not scared of you!
І магніт на останньому поверсі, чудово. Так, швидкострільність, шкода, давай.
Dial it in.
Може, ще тебе прокачаємо.
The surface is too packed for the supply pod to land.
Тобто у нас імовірність 114.
Please clear it.
І саплай там випав. У нас зараз мега шкода йде.
Dwarves don't die easily.
Ух, скільки досвіду. Ладно, магнітом зберемо все. А ще ж не забуваємо, у нас позолочені пулі. Вони теж дають шкоду. За кожні 5 золота. У нас буст шкоди плюс 107%. Так, секунду. Продовжуємо. Телефонували з роботи. Ну, точніше, написали з роботи. Треба було прочитати.
Yeah.
Так, швидкострільність, давай.
This will help me work harder.
У нас швидкострільність дробовика 3 постріла в секунду.
Loot bug eliminated!
Ну, майже 3 постріли. Так, що. Ні. Скоро бос вийде, давайте саплайку скинем. Може, тут що буде цінне. Магнит, ну, прийшлось зібрати.
I want it.
Швидкострільність.
Умри.
Bring the pie!
LZ prepped. Supply pod incoming.
Ого, відбірна нітра. Та ні, ми станемо на місці. Щитувач золота.
It's a little extra special.
Якщо ми стільки відбірної нітри візьмемо, ми б точно стали на місці. Я програвати не хочу. Давай перекинемо ОЗ.
Need it!
Давай. І пішли шукати ще ресурси. Ось наше золото. Метаресурси також дуже потрібні. Тут давай пройдемося скрізь ворогів. Окей. Що там, метаресурси? Так.
This horror thinks it can kill us.
І знову вас двоє.
Let's prove it wrong.
По одному не ходите.
Just what I needed.
Шкода загальна, так. Зараз тебе нокаутіруємо і тебе. Пригай.
April!
Ні, на тебе не впало. А!
Fly me to the moon!
Летим. Ой-ой-ой, боляче буде зараз, не буде. Все.
Objective completed.
Боси анігіліровані.
Dreadnought threat eliminated.
Давай, може.
This is the smart pick.
Шкода.
Well done.
Може, ще один рівень спробуємо підняти.
Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Airborne!
А де взяти досвід? Та ні. Ризикувати так, напевно, не будемо вже. Ще один рівень піднімати. Часу вже не залишилось. Так, побігли.
Very well done, Miner.
Якось другим разом.
Taking you back to the space rig.
Ну, це було просте завдання. Покращили. Сквяк ЄЕ5. Ремісленник. Так, от такі у нас досягнуті віхи. І така статистика. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.